Що на даний час в вашому житті, що є, що буде. Вибираємо два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Дивіться. Так. Продовження на YouTube каналі. Хто не підписаний, для енергообміну обов'язково підпишіться. І так, що зараз на даний час у вас за ситуація, що з вами, як кажуть, происходит. Зараз подивимось для першого варіанту. Коротенько. Так. Ну да. Угу. Дивлюся, якщо це дивиться жінка, то невелика дитина в неї є, і в неї йде воздействие. Хтось вас проглядає по інтернету. Ще таке проігрується, що це як угроза. Можливо, хтось вам там написує багато того, чого не треба. Так, добре. Що зараз на даний момент у вас в житті? Дивіться. Я хочу сказати одне. Треба жінки, як кажуть, ну да, це в якої невеликі діти, вас оберігають. Оберігає, я б сказала, по темному, темні сили. Вони оберігають ваш дом. Бо тут вийшла жінка і дім. Але ж дивіться, якщо, можливо, ще така проігрується ситуація, це не забуваємо, не особистий розклад. Хочу сказати, по-перше, це може бути як вам по інтернету. Хтось пише, як кажуть, недоброжелатель є. А хтось іще проіграється така ситуація для тих, у кого є дім, і дім як під, ну як, ви переживаєте за його безопасність, другими словами. Ну да. Дивіться. Ще проігрується варіант, що тут була в парі ізміна. Що вже нема ніякої ніжності в сім'ї. Як кажуть, партнер уже не такий ніжний. І як для вас це вже як крах в сім'ї. Тобто, я хочу сказати, що для вас це велике потрясіння. І дивлюся, іде блокіровка, заморозка вашої судьби. Тобто, можна ще так сказати, що вам треба чистка, це 100% почистити.
Себе в першу чергу, а потім уже як пару. Щоб, як кажуть, розблокувати те, що у вас стоїть на вашому житті, повинно ісполнятися, а я дивлюся, воно як блок стоїть. Тобто заморозка вашої судьби, тобто нема ніяких змінень. Те, що судьбоносні должні, як кажуть, переміни, ну їх немає. Так. Угу. У когось є друг. Або це ви для когось, як ідете друг, якому допомагаєте. Можливо, або він вас утішає. Я дивлюсь, як за якимось другом ви страждаєте. Друг може, як кажуть, уже бути не з вами. Так. Але ж дивимося, дивіться. У вас іде як перерождення. Ви як із такої, ну, доброї, наївної душі, у вас перерождення йде після ран зажитих, так і хочеться сказати, що перенесених страждань, жорстокості, у вас відкривається книга йде. Тобто те, що записано в вашій книгі по судьбі. Йдуть зміни. Деяких проіграється, що якісь утеряні були можливості, ви їх не іспользували. Можливо, по неопитності, якихось знань вам, інформації не хватало. Так, добре. Давайте далі подивимося. Ну, дивіться. Я по картам бачу, що тут ви почнете, як кажуть, можливо, хтось буде звертатися. Неможливо, а це звернення буде отомстить по дьяволу. Тобто це ваше право. Ви будете перед таким вибором стояти. Так, ну дивіться, можливо, чого так, як кажуть, виникне. Тому що, ну, дуже-дуже багато страждань в вашому житті і багато воспоминань буде це нагадувати, ця зміна, предательство вашого коханого чи коханої. Дивіться самі. Так, добре. Але ж Ви знаєте, у вас ще буде кохання. Я дивлюсь, начало нового кохання, але ж ви, як кажуть, боїтеся вже обпектися, да. Боїтеся цієї, як кажуть, цього противоборства. Тобто, я хочу сказати, що тут відносини такі були, як соперничество між чоловіком і жінкою в сім'ї. І ви оце боїтеся, щоб обратно, як кажуть, на ті самі граблі не стати. Так, але ж, дивіться, дуже добрі карти. Шрами остаються, як кажуть, їх ніде не дінеш в вашому житті, те, що з вами було. Кохання по-любому нове буде. І дивіться, що здається, ви возьмете, бачите, вже книгу своєї судьби, що я казала в началі, в свої руки і дасте нову сторінку, як кажуть, вже прописана нова сторінка вашого життя буде. Це для вас новий етап. Да, тяжка тут судьба в людини, хто дивиться. Не забуваємо, кому потрібна чистка, захист, допомога, звертаємось в Телеграм, Вайбер. І так, це був перший варіант. Давайте тепер подивимося другий варіант. Дивимося для другого варіанта, що зараз у вас в житті. Подарок. Угу. Якийсь у вас подарок. Хтось вам подарив подарок. Це перший, як кажуть, іде така інформація. Був подарений подарок вам, але цей подарок, як кажуть, зроблений з користі. Щоб ви понімали, що людина, яка вам щось подарила, вона від вас щось хоче. Тобто користолюбна та людина. Зараз у вас, ви повинні це, як кажуть, у вас чуйка, інтуїція хорошо розвинута, ви повинні це почувствувати. Да, і в 5 подарок, дивіться, подарок. Це подарок може бути, як для вас іде, як чи прийшла любов, як кажуть, нова. Но вона, дивимося. Ну, да. Тут виходить, що така тема.
Це може бути або прошле ваше показують, що тут дивиться людина, в якої, як кажуть, був удар. Удар по серцю, або людина потеряла свого, як кажуть, коханого. Такий ще варіант. Да. І ви не можете його забути. Ну, я хочу сказати, вам ще дорога йде якась, яка дасть нові вам можливості і нові відносини в коханні. Нове кохання. Як нова жизнь вам іде. І вона от зв'язана буде з дорогою чи з переїздом. Можливо, ви десь відправляєтеся, хочете поїхати. Ну, да. Дивіться, і тут ще якесь іде соперничество. Це або, якщо дивиться жінка за вами, так тут, як кажуть, не один мужчина, а два йде за вами. І кожен предлагатиме, тобто создати сім'ю. Ще навіть один, можливо, сімейний, я дивлюся. Щоб создати з вами сім'ю. Так, і що? І опять же виходить карта інтуїції. На повний місяць, якраз повний місяць. Що у вас якісь є знання. Ви, походу, ну, ви, <laughs> мабуть, понімаєте, про що я говорю, що ви не проста людина, все одно. У вас, як кажуть, можливо, ще не розкриті. Ну, я б не сказала, щоб вони не розкриті, то що в началі інтуїція, зараз у вас знання відкриваються, які дадуть вам правильне після ран, як кажуть, правильне бачення, правильний вибір, щоб ілюзії оті одійшли, можливо, які зараз присутствують у вашому житті. Ви повинні за допомогою інтуїції понять, хто вам, як кажуть, друг, хто враг. Так іде інформація. Так, добре, давайте ще подивимося. Нове життя. Іде вам предложення руки і серця. Вигодне предложення. Ну, я так розумію, якщо взяти початок карт, то у деяких проіграється, що да, у вас була людина, можливо, її зараз немає, і у вас, як кажуть, пам'ять про цю людину. Але ж дивіться, ви одні не будете, у вас іде все одно нове життя з новою людиною, бачите? І треба цю людину вже впускати в серце в своє.
Але ж тільки я хочу сказати, зараз на даний момент предупреждение, порада. Придивіться, хто вам зробив подарок, яка людина. Він не, ну, так сказати, користолюбний, як я й казала, не від чистого серця. А далі я дивлюся, там у вас по-любому йде людина. Так. Угу. От знаєте, як іде хронологія, що у вас появиться нова людина, туди далі, а потім іде як хтось із прошлого, возврат з прошлого. А що принесло вам біль? Чи хто приніс вам біль? Взагалі, якщо так продивитися, у вас багато зависників, які людей з близького оточення, можливо, що або ті, що рядом, або, я б сказала, да, знаходяться. Це можуть бути як і свої, так і якесь общество, окруження, які за вашою спиною, як кажуть, можуть плести. Ну, сильно цікаві. Інтерес сильний до вас. Ви визиваєте інтерес і розговори. Так. Так, дивіться. Що я й говорила. Давайте остановимося на темі кохання, що вже буде нова пара. У вас нова людина, яка, як кажуть, дасть вам багато того, чого вам. Тобто матеріально, я б сказала, ще забезпечена. Ця людина буде, ви її почувствуєте. Копія вас. Тобто ваша, як кажуть, друга половинка. От чомусь я дивлюся, тут люди дивляться, що от я говорю за інтуїцію, за якісь, дійсно у вас є способності, але ви, ну, чи вже зневірилися, не можете в себе повірити, що так і буде. Якась усталость, от ви вже заморилися, але ж дивіться, ну, матеріальне забезпечення вам по-любому буде.
Деяких проіграється, що через определенный лунный цикл, ну, більше це я склоняюсь к убывающим, якесь желання у вас здійсниться. У деяких проіграється як помощь, даже якась прийде помощь, як в трудну минуту вам. По поводу якогось жилья, тобто рішиться ситуація. Ну, я на цій темі закінчу. Кому потрібна чистка, захист ритуаліка, звертайтеся. Або зробити розклад вам. Дивіться, звертайтеся, пишіть. Телеграм, Вайбер. Дякую всім, дякую за донати, дякую за підписки на мій YouTube канал. Хто не підписався, підпишіться на TikTok. До нових зустрічей!